Всем привет. Робота над прицепом продолжается. Не так це швидко все происходит, як хотілося б, ну потихеньку движеться. З останніх відео ви скажете: так а що ви нічого не зробили, як було, так і осталося. Ну, продвиження є. Поставили гідроциліндр. Получається, вже його встановили, ждали, поки ота яблуко, в общем, не яблуко, но ответна часть під круг, поки заказали, почтою прислали. Все тут установили, вже закріпили. Далі також підібрали подушки, ждали, поки вони їх пришлють. Це теж почта, время. І, в принципі, платформа вже у нас виставлена, гідроциліндр вже підігнали. І далі ж робота за цими шарами, за цими упорами, опрокидами. Рішили це зробити. Ну, діло в тому, що скажу, робота йшла швидше, якби не було отакого інструмента. І рулетка десь ще тут валяється. В общем, що його ходиш, шукаєш, а що ходиш, кожний угол міряєш, щоб вже ж було все, ну, все як должно бути. І поэтому десь по сварці потягнуло, одрізали, переробили, десь діагональ не зловили, переробили. В общем, якби цього інструмента не було, було б трошки швидше. Но я придумав новий інструмент, більш точний. Як вам? Хто от напишіть, виставляє такі всі нюанси по лазеру? Я думаю, ніхто. Навіть ті люди, які цим займаються, реставрацією прицепу, тим більше не займаються, та й на заводі теж вряд ли не займаються. От дивіться, треба виставити ці шари, їх робимо, виставляємо, щоб вони ж були на одной, так скажемо, на одному уровні центр шара із центром пальця. Передній ми не стали трогати, передні остаються такі. Надо виставити їх, що так в уровень, ну, получается, отак надо виставити в уровень, і далі ж так виставити в уровень. І от що мені прийшло в голову, кажу, давай ставити лазер, двері закриваємо, і, в принципі, все видно. От. Зараз закрив. Ну, зараз воно сонце якраз світить з цієї сторони, ну, видно. Центр тут виставили, там виставили. Ну, діло в тому, що оцей уровень по соотношенню вже виставляли по-другому, міряли просто від швеллера ту сторону і цю сторону. Скажете, так високо, ну, така конструкція оцих шарів і оцієї надставки, тому що тут дуже тоді треба тут вимащувати, якщо ставити на цей уровень. Прийняли рішення отак от зробити. Зараз покажу, як буде з цієї сторони. От буде отак от. Це все воно поуварюється, поусилюється. І отак воно буде. І далі оця часть вдівається. І тут ще внутрі, це у нас виходить 16 швеллер, а внутрі буде 14 швеллер, і він якраз буде з уровнем іти, і все у нас должно получитися. Отак це все буде. А якщо ми оцей шар поставили сюди, от представте, скільки тут треба було наварювати і чого наварювати. Поэтому отак окультурим, все воно буде виглядати, я думаю, нормально.
Оце буквально вчора півдня за цим проігралися і з передньою частю поки виставили. Зараз ось це все прихватили, все воно в принципі держиться. І на цьому робота закінчується, тому що соняшник вже в нас на підході, ангар нам треба оцей освобождати, а це все стоїть прицеп на заїзді. Зараз задача поставити колеса і будемо її витягувати з ангара. Правда, немає у нас дишла, ну, ще не встигли зробити дишло. Зробив я те саме, правда, ще не варив от одну часть. І брат встановив оці всі посадочні міста, тому що тут все було розбите. Тут внутрі наварене, проточено, пальці нові, треба буде вирізати під оцей упор. Так що, в принципі, все воно у нас буде тут новеньке вже і не розтіліпане. Хотіли нове заказати, нове вже не знайдеш. Це або на розборках заказати, ну розборка ж таке саме буде. Тут ось так само. Ну, витягнемо поки без дишла, нам саме головне назад туди витягнути. А потім вже як сімочку скосимо, будемо продовжувати далі. Не вспіли ми, хотіли ми сімочку не повозити, але не вспіли. Сама головна задача зробити до посіву пшениці, тому що на цю прицепу будемо чіпляти загрузчик сівалок. Ну, наблюдаємо далі.